Хто вигадав дзеркало? Як люстерко згадується у Біблії, а також як через дзеркаломанію вельможі лишалися своїх статків у Європі? Сьогодні у таємницях Деко поглянемо у люстерко, щоб роздивитися таємниці його відображення. Цікаво знати. Археологи виявили перші невеликі дзеркала зі срібла, міді та бронзи, що відносяться до бронзової доби, подібні до сучасних індійських люстерок ручної роботи. Поверхню самого дзеркала довго шліфували, але з часом металева поверхня тьмяніла, втрачала блиск та здатність до якісного віддзеркалення. Перші ж згадки про дзеркала знаходяться у Біблії, де розповідається, як у шістнадцятому столітті до нашої ери ізраїльтяни під керівництвом Мойсея спорудили святий намет для поклоніння, куди жінки й жертвували свої мідні дзеркала, аби з них виготовили частину предметів, що мали використовуватись у релігійних обрядах. Всередині тринадцятого століття дзеркала сильно відрізнялися від тих, що ми звикли бачити сьогодні. Їх робили зі скляних кульок, порожнину яких заливали рідким оловом. Після охолодження кулю розбивали і отримували вигнуті осколки з відбивною поверхнею. Правда, зображення було злегка спотвореним через нерівну поверхню. І тільки в тисяча двісті сімдесят дев'ятому році з'явилося справжнє дзеркало. Його винахідником вважається Джон Пекам, який здогадався покривати скло тонким шаром свинцю. Через двісті п'ятдесят років у Франції придумали новий вид дзеркала. На плоске скло приклеювали тонку фольгу з олова чи срібла. Треба сказати, таке дзеркало було дуже дорогим. Ноу-хау італійських майстрів полягало у використанні дорогоцінних металів, через що ціна їх дзеркал була відповідна. Так дзеркало перетворилося на предмет не тільки комфорту, але й престижу. Щоб уявити масштаби вартості, уявіть, що ціна дзеркала еквівалентна вартості яхти. Дзеркало коштувало набагато дорожче живописних полотен та інших витворів мистецтва. Бажання мати дзеркало ставало нав'язливою ідеєю для французьких аристократів. Здавалося, що ніяка завелика ціна їх не зупиняла. Розголосу набув випадок, коли одна з герцогинь продала власні коштовні меблі, створені зі срібла, аби придбати дзеркало, що їй сподобалось. За одне таке дзеркало французи могли продати цілий маєток. Аби припинити вивіз грошей французьких аристократів в Венецію, за справу узявся міністр фінансів Жан-Батіст Кольбер. Шпигуни Кольбера підбили кількох венеційських ремісників з Мурано на переїзд до Франції і так налагодили власне виробництво дзеркал і навіть змогли з часом перевершити існуючу технологію. Найдорожче дзеркало в світі – це подарунок Марії Медічі від венеціанських майстрів. Воно прикрашене агатами і оніксами, а рама інкрустована дорогоцінним камінням. Зараз зберігається в Луврі і відкрито для відвідувачів. ді ай вай.
Обираючи дзеркала, слід враховувати основу виробу, тобто те, з чого вона виготовлена. Йдеться про шар, що відбиває. Найчастіше для його виготовлення використовують алюміній та срібло. Алюмінієва основа робить дзеркала дешевшими та доступнішими. Але вони суттєво поступаються за терміном служби. Це пов'язано з тим, що алюмінієве покриття боїться вологи. Тому дзеркала з алюмінієвим покриттям зараз практично не виробляють, їх замінили на срібло. Срібло застосовується для створення тонкого шару, що відбиває зображення. Він наноситься на скло, що дозволяє перетворити його на дзеркало. Зверху покривається мідним шаром, потім полімерними складами. Це дозволяє надійно захистити дзеркало від різних зовнішніх факторів і позитивно впливає на термін служби. Саме ж скло складається з кварцевого піску, вугілля, польового шпату, соди, доломіту, уламків старого скла. Окрім матеріалу виготовлення, варто дізнатися, яка товщина самого дзеркального скла. Чим вона більша, тим краще. Перевірте, щоб товщина полотна була в межах від чотирьох до шести міліметрів. Це буде вказувати, що при виготовленні дзеркала виробник правильно наніс шари та не зекономив при цьому на якості. Чогось почутого про дзеркала ви не знали. Пишіть у коментарях. Ну а на сьогодні у мене все. Адіо!